Благословляла мати сина, а синові 17 літ. Іти на бій за батьківщину був материнський заповіт. Сховала сльози на прощання, щоб не пекли його вони. І син пішов, лишив чекання, лишив свої хлопчачі сни. Одержала звістку матуся, що син її впав за Дінцем. Поїхала мати до сина в далекі світи із села, і білу пшеничну хлібину, і шитий рушник привезла. Спинилась вона над водою, на скелі Дінцевій, крутій, могила його під горою, і писаний камінь на ній. Заплакала: "Сину мій, сину, як довго до тебе я йшла". Могилу, неначе дитину, руками вона обняла. А річка шуміла невпинно, і тихо шуміла трава, і тільки червона калина тремтіла, неначе дива. А мати стоїть на колінах, і пальці торкають граніт. І поруч моя Україна в скорботі стоїть. До тебе, людино, звертаюсь, залиш на хвилинку щоденні турботи, з собою побудь у глибокій скорботі. Згадай чоловіка, товариша, брата, дружину, сестру чи посивілу матір.